Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть універсальні biled лінзи від компанії Car-Prolight. Модель називається A8, і її універсальність полягає в тому, що ці лінзи можна встановити майже на будь-який автомобіль, адже тут виробником передбачено декілька способів встановлення. По-перше, тут є ось така монтажна планка з отворами, що дозволяє встановити ці лінзи замість штатних лінз, які вас там не влаштовують, наприклад, за яскравістю або просто вийшли з ладу. І також тут ще є ось такий момент з різьбою, і в комплекті цілий набір різноманітних адаптерів і перехідників під лампи різних цоколів. Тобто можна лінзи встановити і замість H4, і H7, і там HB, H11, будь-яких інших ламп. Для цього достатньо взяти ось цей адаптер, встановити його сюди, далі використати ще спеціальні проставки і зафіксувати все спеціальною гайкою. Таким чином у нас тут створюється спеціальний монтажний майданчик, і ми можемо встановлювати ці лінзи вже замість ламп, але при цьому необхідно все одно розпаковувати саму оптику. В усьому іншому конструкція цих лінз більш-менш стандартна, тобто у нас йде сама скляна лінза на пластиковому подіумі, це зазвичай використовують для того, щоб полегшити саму лінзу і зменшити навантаження на коректор фар. Але тут хочеться зауважити, що сама по собі лінза досить важка, через те, що тут використовується досить масивний важкий радіатор для охолодження, і також в нижній частині ми бачимо кулер, тобто активна система охолодження. Ну, в принципі, це не дивно, адже лінзи на ближньому світлі споживають приблизно 50 Вт, а на дальньому 60 Вт. Цікаво, як на мене, досить зручною особливістю цієї моделі є зовнішній драйвер, який можна ще й додатково демонтувати. В принципі, це дуже зручно, особливо в тих випадках, якщо, наприклад, лінза перестала працювати і ми точно не знаємо, що в нас зламалось. Якщо у лінзи вбудований драйвер, то однозначно потрібно буде розбирати оптику, демонтувати лінзу і вже діагностувати її. Якщо в нас драйвер зовнішній, де його ще й можна просто ось таким чином від'єднати, ми можемо переставити драйвери місцями і точно з'ясувати, що вийшло з ладу – лінза або драйвер. Якщо з ладу вийшов драйвер, то в принципі ми можемо просто придбати новий драйвер, замінити його і відремонтувати оптику без необхідності розпаковування фари. Для мене це досить зручний і приємний момент. Далі ми встановимо ці лінзи на перевірочний стенд, під'єднаємо їх до живлення і подивимося, як вони світять. Ну що ж, світить лінзочка досить непогано, світлотіньова межа має ідеальну геометрію, лінія термінатора дуже чітка, немає аберацій, дефектів, паразитних променів тощо. Світлова пляма більш-менш рівномірно наповнена світлом, і знову ж таки ми не бачимо якихось темних плям. Тобто світло розподіляється рівномірно і, в принципі, видно, що лінзи також досить яскраві. Зараз подивимося, як працює дальнє світло.
Ось таким чином виглядає наше дальнє світло. Повертаємось до ближнього. Ближнє в чорно-білому спектрі порівнюємо з іншими лінзами з наших минулих тестів. В принципі, для більш детального порівняння це підійде, і також на чорно-білих знімках на контрасті видно якісь паразитні плями або промені, якщо вони є. Але тут мова йде про лінзи, з лінзами зазвичай такого не трапляється. Ну і далі вже переходимо до контрольних замірів. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ми маємо освітленість 6890 люкс, це дуже класний показник. І тут, якщо так от сенсором ми будемо рухатись, показник, в принципі, не падає нижче 6000 люкс. Точка 2 дуже круто, 3690. Точка 3 3110. Точка 4 1520. Точка 5 це у нас умовно водій зустрічного авто, йому перепаде 34 люкс. І в нас ще є тут точка 6, вона намальована для галогенок. У лінз поличка нижче, відповідно, зміряємо тут, і тут у нас освітленість обочини, ну, приблизно там 800, 1000, 1200 люкс, в залежності від того, як низько ми опускаємо сенсор. В принципі, для підсвітки обочини дуже непоганий показник. Підіймаємось тепер вище, десь на 20 см вище лінії термінатора, і знову ж таки бачимо, що тут у нас суцільна темрява. Світла не більше, ніж 30-40 люкс. Також я можу стати навпроти лінзи на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі. Це нам якраз говорить про те, що тут відсутній засліплюючий фактор, і також це видно зараз, як верхня частина мого тулуба не освітлюється, тобто знаходиться в тіні рівно по лінії розподілу термінатора. Ну а нижня частина освітлюється добре. Те саме ми будемо бачити і на дорозі, тобто водії зустрічних автомобілів не будуть страждати, навіть якщо будуть впритул дивитись на ваші фари, а ви будете дуже добре розрізняти, що відбувається на дорозі. Для порівняння ми візьмемо лінзи KAIXEN i2 з нашого минулого тесту, які мають однакові характеристики потужності 50 Вт на ближньому і 60 на дальньому. Також лінзи Car-Prolight A14, нібито старшу модель, і ще лінзи KAIXEN X10. Як ми бачимо, поки що в нас в контрольній точці 1 найбільшу яскравість мають лінзи A8. А 14 лінзи від CarPro Light програють по всім контрольним точкам. Тому можна сказати, що в принципі А8 кращі за А14. В порівнянні з KAIXEN i2, у яких така ж сама споживча потужність, ми знову ж таки бачимо, що перевага на стороні А8. Ну і вже в порівнянні з X10 ми бачимо, що X10 трішки краще в контрольних точках 2, 3 і 4 і програють в контрольній точці 1. Тобто А8 в нас краще освітлюють дальню дистанцію, а X10 краще освітлюють ближню дистанцію і по сторонам, ліворуч і праворуч. Отже, підводячи підсумки, я міг би сказати, що Car-Prolight A8 – це досить непогані лінзи, які мають помірну ціну і при цьому досить якісно і яскраво світять. До того ж, тут універсальна конструкція, яка дозволяє нам встановити ці лінзи майже на будь-який автомобіль. І також додаткову зручність приносить ось цей зовнішній драйвер, який можна від'єднати, поміняти місцями і таким чином провести діагностику в тому випадку, якщо лінзи вийдуть з ладу. Тому, в принципі, по всім параметрам мені ці лінзи подобаються. Єдине, на що я міг би там звернути увагу і зауважити, це саме їх вага. Як на мене, вони трішки заважкі, але, в принципі, я не думаю, що вони будуть створювати якесь велике навантаження на коректор фар. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!